Депутати.
Моя позиція як комуніста е, заключається в тому, що люди мають знати, що відбувається е, в органах державної влади будь-якого рівня, е, будь-якого рангу.
Так.
Да? І то, що сьогодні і Верховна Рада відкрито транслює свої пленарні засідання, це є признак, признаком цивілізованої, нормальної роботи. То, що люди не ховаються, які там засідають від тих людей, які працюють, власне кажучи, на цю раду. Тому я е, ну, трошки здивований в тому, що якось не підтримали це рішення. Нічого тут е, такого немає, що е, не могло би виходити за м, стіни обласної ради. Тому я думаю, що в принципі е, це мало би бути, щоб люди Житомирської області, всієї країни, тим більше, якщо це транслювання в мережі інтернет, мали би е, можливість в режимі реального часу дивитися і слідкувати за своїми обранцями саме в Житомирській обласній раді. Ну, я думаю, це питання, напевно, що буде вирішуватись, тому що воно не стільки там, ну, складне в силу навіть технічних можливостей. Сподіваюсь на це.